Мураха-бульдог. Фу, на три. Один. Два. Три. Да! Отак! Боже, ви бачите, як входить жало? Да! Так! Чудовий укус! Да! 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 Як же вона вчепилася! Гляньте, жало всередині! Да! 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 Давай назад у банку! О боже! Болить! Да! О, господи! Фу! О! О, боже мій! Так! Дуже пече! Це просто неймовірно! Неймовірно потужний укус! Господи! Добре, чекайте. Дайте зібратися. О, о, це наче моментальний вогонь під шкірою. Набагато сильніше, ніж мураха куля. Та я можу вам сказати, що сам укус був ніякий. Вона не змогла нормально вчепитися в мене щелепами, але жало точно застрягло в моїй руці. І воно дається взнаки.